Одна з камер фіксації порушень розташована ось тут, на кільцевій дорозі, у селі Сокільники. Дозволена швидкість тут 50 км за годину.
Звертаю увагу і знижую швидкість, багато бачу. Тернопіль Львів, так само є камери, але знаки встановлення.
В сторону Стрия бачу. Більше так, ну, в принципі, може, і не звернув уваги. На мою думку, допомагає безпеці.
Від сьогодні на дорогах області запрацювали 13 нових камер. Усі фіксують порушення швидкості. Загалом на Львівщині діють 22 таких комплекси.
Якщо водій перевищив швидкість понад 20 км за годину, це штраф 340 гривень. Якщо водій оплачує до 10 днів, значить, може заплатити половину суми, це 170 гривень. Якщо водій порушує понад 50 км, перевищує швидкість, це є 1700 гривень. І так само, якщо оплачує протягом 10 днів, це є 850 гривень. Також хочу зазначити, щоб водії були уважні, тому що камери фіксують як в одну сторону, так і в другу.
Де саме встановлювати камери, визначає служба автомобільних доріг.
Місця, де встановити такі камери, обираються за принципом частоти, з якої трапляються дорожньо-транспортні пригоди на тій чи іншій ділянці. Вищої пріоритетності, очевидно, мають ті ділянки, де є більша кількість ДТП, і як показує досвід, як показує статистика, саме перевищення швидкості є основною причиною дорожньо-транспортних пригод.
За словами Івана Бондара, по всій Україні проводилися дослідження, і там, де є камери, кількість аварій зменшилася втричі. Олена Данило та Олег Греб. Новини на Суспільному. Львівщина.